Ой, доброго дня!
Добрий день!
Заходьте, люди добрі, до нашої хати. Сідайте на нашій лаві, відвідайте нашого хліба солі, щоб ви були веселі й здорові. Прошу вас до кухні, до моєї,
Гостям у цьому домі завжди раді. Любов – справжня господиня. До Великодня готується старанно.
мабуть, їдальні в хаті.
Кожного року пече паски. Перед початком випікання обов'язковий обряд – молитва та освята.
Освячую місце, де я буду працювати. І дай Боже, щоб сьогодні була гарна паска в мене. Сьогодні я хочу показати вам,
Готуючи паски, жінка завжди одягає національне вбрання. Для неї це не просто процес випікання. Господиня береже традиції.
пекла моя мама. Сьогодні я, між іншим, в сорочці, яку вишивала моя матуся, яка досталася мені.
Рецепт пасхального хліба Любові також передала мати.
Царство їй небесне, Настя Якимівні.
Згодом виявилось, він дуже давній.
І потім я, ви... я вичитала цей рецепт у Олекси Воропая в його книжці «Звичаї нашого народу».
Для початку господиня готує опару. Дріжджі, цукор та молоко змішує з просіяним борошном, розтирає жовтки яєць з цукром. Додає їх в опару ще цукру, молоко та ванілін. А ще обов'язково позитивні думки.
Все буде добре з Україною, що все буде добре в світі. І печу оцю паску. Кожного року печу. Не було такого року, щоб я її не пекла. В магазині ніколи не купую.
Додаємо у суміш іще борошна і трішки солі та замішуємо тісто. Чим довше місимо, тим краще. Накриваємо рушником та залишаємо в теплі, щоб воно підійшло. Далі черга родзинок. Їх Любов присипає борошном, щоб не злипались. Напередодні Великодня кухня кожної господині наповнюється ароматом пасхального хліба. У кожної свій рецепт випікання і у кожної свій особливий секрет. Своїм секретом ділиться і Любов.
І роблять паску жовтою.
До тіста вона додає шафран.
А ось шафран, він тримає колір. Він тримає колір, і пасочка виходить така жовтенька, гарненька, ну як на картинці.
Родзинки, шафран, імбир, цедру лимона, вершкове масло жінка додає в тісто. Туди ж іще трохи борошна. Жінка запевняє, готуючи паску, головне – спокійна атмосфера в хаті.
Коли паску печеш, щоб ніхто в хаті не кричав, щоб ні в якому разі не сперечалися або не один з одним не розругалися. Треба, щоб тільки такі емоції були гарні, спокійні. Так, десь пів чайної ложечки добавляю, що горілки.
Ще один секрет господині – імбірна горілка, аби тісто було пухкішим. А далі довго вимішуємо тісто руками. Допоки тісто підходить, змащуємо вершковим маслом форми для пасок і наповнюємо їх.
Щоб Формочка була на одну треть наповнена, одну третю, а дві треті вона повинна буде підійти.
Розклавши по формочках тісто, чекаємо, поки воно зійде, та відправляємо пектись. Через хвилин сорок пасхальний хліб готовий. Приготованою раніше поливкою з білків та цукру мастимо верхівки пасок. Останній штрих – прикрашання паски.
А ще ось така міленька, вона так гарна. Як красиво. Тут якраз золотистим, чи серебристим і золотистим.
Любов упевнена, пекти ритуальний хліб до Великодня неодмінно щороку має кожна господиня.
Я думаю, що наступного року, дай Боже, діждати і теж випікати паски. Я дуже довольна.
Катерина Шапка, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».